Христос воскрес! Ви ще не заморилися вже місяць говорити ці слова, ні? Ні? Слава Господу! Ви знаєте, це ключові слова в християнстві. Це проголошення і підтвердження проголошення. Проголошення, що Христос воскрес, воно потрібне для того, аби нагадувати нам, що Христос здобув перемогу для нас. Воістину воскрес, ми кажемо, тобто справді, я ні грами не сумніваюся, що Він воскрес. Чому важливо не сумніватися? І взагалі, чи є воскресіння з мертвих? Якщо є воскресіння з мертвих, чи воно для всіх? Чи тільки для Христа? Якщо тільки для Христа, то як бути з тими, кого Христос воскресив? Як бути з Лазаром? Як бути з сином вдови, з дочкою Яїра? Як бути з ветхозавітніми людьми, які воскресли з мертвих? А якщо вони воскресли, то, можливо, воскресіння для всіх? Можливо, тоді воно і для нас? І ви знаєте, такі питання люди і церква задавалися в свій час на протязі історії християнства. І перві церкви, вони прокладали свою дорогу, свій шлях, здобували свій авторитет через терні, через кущі язичницьких вчень, які домінували в той час. І не всі з них вірили і могли зрозуміти і усвідомити, що таке воскресіння взагалі і що таке воскресіння Христове. І апостоли брали на себе відповідальність, аби правильно навчити церкву і розтлумачити людям питання Воскресіння Христового. Наприклад, Коринфська церква, вона не всі вірили в Коринфі, що буде Воскресіння з мертвих. І це, здавалось би, дивно, ладно б сьогодні, через 2000 років після Воскресіння Христа, можна задавати собі такі питання. А то ще живі апостоли, ще живі ті свідки, які бачили Христа воскресшого, а у церкви вже питання, а я воскресну чи ні? Сьогодні проповідується Слово Боже і приймається багатьма. І на фізичному рівні, поки питання стосується лише якихось матеріальних речей, там не грішити, не матюкатися, не красти, ще щось не робити, ми розуміємо, що це правильно і що це хорошо. Але коли стає питання якихось надприродних речей, коли стає питання надприроднього світу, багато хто з людей погоджується навіть, та я краще не буду думати в ту сторону. Бо там стільки питань, от я хожу в церкву, хожу, не грішу, не грішу, десятину даю, даю, нікого не ображаю.
Іноді не ображаю. І все. І ми стараємося оте, що тайне, те, що сокрито, навіть не вичитувати його в Біблії, аби зрозуміти. Багато християн зараз вони обирають читати те, що їм зрозуміло, понятно, і вони можуть в цьому розібратися. Коли заходить мова, чи за духовні дари, чи за хрещення Духом Святим, чи за воскресіння з мертвих, чи за життя вічне, як воно і що воно. Багато християн, вони вважають за краще не торкатися цих тем, бо це все сложно. І це треба зусилля, аби розібратися в цьому. Але коли ми не вчимо таким речам, коли ми не вчимося і не розбираємося, то це буде гарним підґрунтям для того, щоб на цьому ґрунті виросли лжевчення, лженаука. Коли ми в чомусь не розбираємося досконало, нас буде легко завести в оману. Чуєте? Прийде хтось і так внушительно, так уверенно нам розповість, що отак і отак треба. А ми не знаємо, як треба. Нам ліньки було розбиратися в цьому питанні. Ми розбиралися в легких, зрозумілих речах, і нам цього вважали, що цього досталь. І коли приходять лжевчителі і з впевненим таким виглядом щось розповідають, а ти не знаєш. Я думаю, що, навірно, правду він каже, мабуть, так, бо чого б він так уверено казав? Треба вивчати питання. Особливо таке глибоке і важливе для нашої віри питання, як воскресіння з мертвих, як воскресіння Ісуса Христа. Відповідь на запити Коринфської церкви, відповідь на їхні потреби, їхні питання, які виникали, апостол Павло пише перше послання. І в 15 розділі він торкається питання воскресіння Христа із мертвих. І дивіться, що написано, 1 Коринтян, 15 розділ, з 3 по 8 вірш. Я б сказав так, це база. Знаєте, це основа основ. Чітко по пунктам. Апостол Павло з 3 вірша просто для коринтян розкладає і каже: «Найперше, я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи». Це основа, яку ми маємо знати як дважди два, християни. Що дає нам право молитися до Господа, піднімати очі до гори? Що дає нам право вважати себе дітьми Божими? Що дає нам право розраховувати, що ми спасені? Те, що Христос, згідно Писання, помер за наші гріхи. Це основа основ. Це фундамент. Біблія каже, нема ні в кому іншого спасіння, кроме Ісуса Христа. Чому? Бо Він помер. Ніхто не помер за наші гріхи.
Ми мали померти за них, але Він помер, а тому ми не помираємо. Слава Богу. І Він був похований, і третього дня воскрес згідно з Писанням. Павло це стверджує як аксіому, яка не потребує доведення. Він каже, він був похований після того, як помер, і третього дня воскрес згідно з Писанням. І з'явився Кифі тоді, 12, після того він з'явився одночасно понад 500 братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Це каже Павло для тих, хто сумнівається. Каже, якщо ви сумніваєтесь, то є ще ті, хто живі. І якщо хочете, я їх приведу до вас чи вас до них, і хай вони вам доведуть, що вони воочію бачили Христа воскресшого. А тому ви не маєте права сумніватися в наших словах, бо ми кажемо не те, що придумали, не те, що нам здалося, не те, що ми вигадали. Ми кажемо те, що бачили очі наші. І це дуже важливо. Пізніше, 7-й вірш. З'явився Якову, а тоді всім апостолам. Врешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові. Павло не вважає себе достойним стати в один ряд з апостолами, стати в один ряд з учнями, які бачили Бога Ісуса Христа після Воскресіння. Він його не бачив. Він бачив Христа уже після Вознесіння. Уже Христос, який вознісся на небеса, Він з'явився Павлу особисто, аби навернути його до себе. Оце основа основ, яку Павло викладає, знаєте, як в першому класі вчитель учням. І він каже, послухайте, Христос помер за наші гріхи, Він був похований і воскрес. Сумніваєтесь? То є ще живі свідки. Багато хто спочив, але є ще живі, і вони можуть вам довести це. І далі він каже, що зробила з ним Божа благодать. Я, 9-й вірш, найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усім, втім не я, а Божа благодать, що була зі мною. Як доказ того, що він побачив живого воскреслого Ісуса Христа, Павло наводить своє власне життя. І він каже, моє життя є свідченням того, що Христос живий. Він не просто помер і на цьому все закінчилось. Якби на цьому був кінець, то чи діяла б його благодать в мені, як вона діє? Адже я був страшною людиною. Я Божу церкву гнав, я Божу церкву притісняв, я йшов проти Бога, але воскреслий Христос з'явився мені.
Якби це був привид, якби це була якась примара, чи змінила б ця зустріч мене так, як я змінився після зустрічі з Ісусом Христом? Знаєте, що зараз для людей, які нас оточують, є свідченням того, що Христос воскрес? Зміна, яку Божа благодать робить в нашому серці. Якби Христос був неживий, якби Христос був якась історична персона колись, чи зміг би я змінитися так, як зміг змінитися під дією Божої благодаті? Тому я кажу, дуже важливе особисте свідчення, що Господь зробив в твоєму житті. Саме особистим свідченням в цих віршах Павло доводить коринтянам, що Христос воскрес. Тому ми можемо мільйон раз повторити «Христос воскрес». Але коли ми не можемо довести ці слова зміною, яку зробила Божа благодать в нас, нам важко буде когось переконати в цьому. Аргумент, що Христос воскрес, це є та переміна, яка відбувається в нашому особистому житті. І Павло не соромився наводити себе як приклад того, що Христос воскрес. Бо Божа благодать, вона діяла тоді і вона діє сьогодні. І дивіться, що написано далі. Каже, ми, я, апостоли, ми так проповідуємо, і так ви повірили. Павло каже, ви повірили правильно. Ви нас правильно зрозуміли. Христос воскрес, і Він живе. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. 13-й вірш, слідкуйте, якщо у вас є Біблія. А якщо Христос не воскрес, тоді марна наша проповідь, марна і віра ваша. Павло апелює до їхньої віри, він каже, якщо Христос не воскрес, то в що ви вірите тоді? О чому вообще річ? Про що мова? Якщо Христос не воскрес, все, згортаємо палатку і йдемо займатися кожен своїми ділами. Ми ж виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив з ваших слов, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших. О, тоді й гріхи не прощені. Якщо Христос не воскрес, то ми все ще грішні виходить.
Тоді й ті, які впокоїлися в Христі, вони не просто померли в очікуванні Воскресіння, а вони просто все загинули, їх нема, все, забудьте їх. Отакі приклади, такі доводи давав апостол Павло Коринській церкві. І 19-й вірш каже так. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Якщо вся наша віра і все наше християнство – це тільки до гроба, то немає в цьому ніякої сили і немає в цьому ніякої суті. Смисла нет. Якщо наша віра і наше християнство – це тільки коли ми іспустимо свій останній дух, то навіщо тоді і пороги церкви топтати? Павло каже, ми найнещасніші з усіх людей, якщо наша віра – це тільки про це земне життя. Навіть ті, хто вірять в реінкарнацію, вони щасливіші за нас, уявіть собі. У них хоч якась надія є, що він переродиться там хоч в метелика, хоч в овечку, може в дерево якесь. У нього хоч якась надія є, що він переродиться в щось. А ми що? А ми просто померли. І багато хто з людей в цьому світі, вони так і вірять, правда? Багато хто з ваших, з моїх знайомих, вони кажуть, та тільки до гроба і все, там нема нічого. Атеїсти так казали, матеріалісти так кажуть. То тоді виходить, що ті, що в реінкарнацію вірять, вони і то щасливіші нас. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Давайте скажемо, у Христі всі оживуть. Саме оце є нашою надією. Саме оце спонукує нас триматися за Христа. Бо коли я оживу, у Христі оживу після своєї фізичної смерті, там не буде тих страждань, які я тут міг чи переживав, знаходячись у фізичному тілі. Коли ми оживемо, коли ми воскреснемо, це буде благословенний час. Ми сьогодні благословили двох сестричок прекрасних, вони приєдналися до церкви. І скажіть, якщо їм сказати, що на цьому все, земне життя, оце раз і все, скінчилося, де надія? Чи посміхалися б вони так, як вони посміхалися тут перед нами? Звісно, ні. Але що їх кличе до церкви, що їх кличе до Бога, що їх спонукує йти вперед з посмішкою на лиці? Бо вони знають, що те, що земне скінчиться, це не кінець насправді, бо у Христі усі оживуть. Амінь.
І оживуть уже не з зморшками, знаєте, не з зором -3, не з болью в суставах, не з пломбами в зубах. Оживуть досконалі, чуєте? Потрогай язиком те місто, де в тебе немає зуба чи міста. Уяви собі, коли ти оживеш у Христі, там буде зуб. Там буде зуб. Ти зараз страдаєш, больно кусать, больно глотать, не можеш дивитися, погано ходиш, не можеш спокійно спати, ще щось, ще щось, ще щось. Це все пройде. Ти за когось хвилюєшся, переживаєш, тебе щось турбує, ти плачеш, тебе хтось засмутив, образив. Коли ми воскреснемо у Христі, це все пройде. Ти на землі страждаєш, хвилюєшся і багато сльоз ллєш. Коли ми воскреснемо у Христі, Біблія каже, там Господь зітре кожну сльозу з очей їх. І смерті не буде. Смерті, яка стала так близька сьогодні для нас. Смерті, яка вже і не лякає, знаєте, бо вона ось поруч серед нас, кругом нас, ми її бачимо оптом і в розницю. То там її не буде. Бо Христос переміг смерть. Своїм воскресінням Він переміг смерть. І ми всі в новому тілі вже не будемо боятися ні хвороб, ні вірусів, і навіть коронавірусу там не буде, і будь-якого іншого. І наше тіло не буде старіти. Ми не будемо жити в страхі, яким я буду в 87 років. Ти всю вічність будеш молодим, прекрасним, здоровим, в славі Божій, в присутності Божій і в Його благодаті. І там ніхто не скаже тобі обідне слово, там ніхто тобі не скаже образливе щось, ніхто не вкаже на твій недолік, ніхто не скаже, що ти якийсь не такий, ніхто не скаже встань і сядь отам. Там всі будуть в блаженстві Божому. І я рахую, що варто за те боротися, варто за те рухатися вперед, йти до мети, щоб унаслідувати вічну славу з Господом нашим Ісусом Христом. Я не хочу бути нещасним, надіючись на Господа тільки тут на землі. Я надіюся, що і там, на небі, я воскресну у Христі і буду з Ним. І ця надія рухає мене вперед. І ця надія спонукує мене проповідувати Христа, бо я хочу не один там бути. Я хочу, щоб більше там людей було.
Я хочу, щоб багато було спасених, щоб багато людей пережили славу Божу і у Христі ожили. Нехай Господь благословить нас, щоб усі ми, хто є тут, вони були і там. Щоб усі ті, хто коли-небудь переступив поріг цієї церкви, чи будь-якої церкви на цій землі, чи, можливо, й не переступив, а десь Господа зустрів на дорозі, як колись апостол Павло. Я хочу, щоб кожен із нас, він був на небесах у вічній славі Ісуса Христа.